Спасіння нам дає початок, і в ньому для душі достаток. По викупу мета незмінна, твоя любов спасає нас. Ведеш ти нас, ведеш ти нас у серцях печать, міняє нас, міняє нас твоя благодать. Твоя любов непохитна, твоя любов непохитна, твоя любов непохитна, вона непохитна. Проходить час для цього світу, бо ти послав небесне світло, явив надію покоління. Твоя любов так спасає нас, Ісус. Ведеш ти нас, ведеш ти нас у серцях печать, міняє нас, міняє нас твоя благодать. Твоя любов непохитна, твоя любов Непохитна, твоя любов непохитна, вона непохитна. Вся хвала нашому Богу, великому всемогутньому. Всі твердині розбиваєш, у пітьмі земній звільняєш нас, борешся за своїх вірних, віддав життя заради нас, всі твердині розбиваєш, у пітьмі земній звільняєш нас, борешся за своїх вірних, віддав.
Твоя любов непохитна,
Береш ти нас, береш ти нас, міняє нас, міняє нас, береш ти нас, береш ти нас, міняє нас, міняє нас.
непохитна, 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 непохитна.
Твоя любов непохитна, твоя любов непохитна, твоя любов непохитна, вона непохитна. Алілуя! Великому царю, Спасителю нашому. Алілуя! Алілуя! Добрий день, церква, світло життя! Новий день настав, слава Богу, ми живі, ми тут, ми можемо Його славити, ми можемо воздавати Йому хвалу і дякувати Йому за все, що Він робить для нас, за все, що Він зробить для нас іще, за те, що Він нас береже кожен день, кожну хвилину нашого життя. Нам є за що Йому дякувати, церква. Амінь. Будемо продовжувати славити нашого великого царя. Поїхали. Алілуя! Хвала святих – це велика зброя проти ворога. Амінь. Ми знаємо, що йде зараз битва у цьому земному світі, але дуже важливо, щоб ми знали, що йде боротьба і там, в духовному світі, за нашу землю, за наших людей, за нашу безпеку, за нашу перемогу, яку ми скоро побачимо своїми очами. Амінь. Поїхали!
Співаю алілуя перед обличчям ворогів. Співаю алілуя, гучніше сумнівів моїх. Співаю алілуя, бо зброя це моя хвала. Амінь. Співаю алілуя, зі мною разом небеса. Славлю тебе серед бурі штормів, все голосніше я підіймаю голос свій, з попелу стане надія моя, смерті нема вже, я славлю царя. Та! Співаю алілуя, прославлю всім єством своїм. Співаю алілуя, побачу, як пітьма втече. Співаю алілуя, посеред проблеми труднощів. Співаю алілуя, ти зі мною назавжди. О, славлю тебе серед бурі штормів, все голосніше я підіймаю голос свій, з попелу встане надія моя, смерті нема вже, я славлю царя. Да! Гучно заспіваю, і ви гучно заспіваю, гучно заспіваю,
Гучно заспіваю,
гучно заспіваю, гучно, гучно, гучно заспіваю, гучно заспіваю,
гучно заспіваю,
Церква!
Гучно заспіваю перед обличчям ворогів, гучно заспіваю, гучніше сумнівів моїх, гучно заспіваю, бо зброя це моя хвала, гучно заспіваю, зі мною разом небеса, гучно заспіваю перед обличчям ворогів, гучно заспіваю, гучніше сумнівів моїх,
Гучно заспіваю,
бо зброя це моя хвала, гучно заспіваю, зі мною разом небеса, гучно заспіваю, славлю тебе, так, серед бурі штормів. Все голосніше, я підіймаю голос свій, з попелу встане надія моя, смерті нема вже, я славлю царя, славлю тебе серед бурі штормів. Все голосніше, я підіймаю голос свій, з попелу встане надія моя, смерті нема вже, я славлю. Співаю алілуя, співаю алілуя великому царю, співаю алілуя, тобі, мій Бог, співаю алілуя. Алілуя! Церква, голосно воздаємо хвалу. Жива церква, гаряча церква, церква, яка знає, хто її спас, хто її спасає, хто її Бог. Амінь. Будемо далі славити Його, будемо пірнати у Його потоки, будемо насолоджуватися поклонінням Йому. Амінь.
Воду вином ти зробив, очі сліпим ти відкрив, незрівняний навіки ти, мій Бог, в темряву світло пролив, нас до життя відродив, незрівняний навіки ти. Наш Бог великий, Бог всемогутній, наш визволитель, Господь цілитель, Бог над творінням, Батько всесильний, наш Бог, наш Бог. В темряву світло пролив, нас до життя відродив, незрівняний навіки ти, Ісус. Наш Бог великий, Бог всемогутній, наш визволитель, Господь цілитель, Бог над творінням, Батько всесильний, наш Бог, наш Бог, наш Бог великий, Бог всемогутній, наш визволитель, Господь цілитель, Бог над творінням, Батько всесильний, наш Бог, наш Бог. Коли Господь з нами, хто проти нас повстане? Коли Господь з нами, хто стане проти нас?
Господь з нами, хто проти нас повстане, коли Господь з нами, хто стане проти нас? Так! Хто стане проти нас? Наш Бог великий, Бог всемогутній, наш визволитель, Господь цілитель, Бог над творінням, Батько всесильний, наш Бог, наш Бог, наш Бог великий, Бог всемогутній, наш визволитель, Господь цілитель, Бог над творінням, Батько всесильний, наш Бог, наш Бог. Коли Господь з нами, хто проти нас повстане, коли Господь з нами, хто стане проти нас, коли Господь з нами, хто проти нас повстане, коли Господь з нами, хто стане проти нас, хто стане проти нас. Алілуя! Амінь.